Із збереженням прав і свобод людини.
Відкривається судове засідання Івано-Франківського апеляційного суду. Буде розглядатися апеляційна скарга з доповненнями Орла Богдана Сергійовича на ухвалу слідчого судді Івано-Франківського міського суду від першого вересня двадцять п'ятого року про відмову задоволення скарги на бездіяльність службової особи Івано-Франківської обласної прокуратури щодо наднесення відомостей про кримінальне правопорушення. Секретар доповідає, з'явиться судове засідання.
Судове засідання з'явився апелянт Орленко. Доповідач здійснюється аудіо та відеофіксація судового засідання.
Оголошую суд кримінальне провадження розглядає колегія суддів апеляційного суду у складі суддів Козлова, суддів Шипів, участі секретаря судового засідання Паньків та заявника Орла. Роз'яснюється право відводу складу суду. Чи є відводи?
Для протокола. Аз є людина з правами, живий мужчина Богдан. І п'ятого вересня двадцять п'ятого року компанія «Івано-Франківський апеляційний суд».
Чи є у вас відводи до складу суду? Повторюю вам запитання.
Е, ну, по-перше, ви не є судом
Чи є у вас, у вас відводи до складу суду?
для протоколу. Ви не є судом як системою управління, ви не є судом як колегією суду, і ви не є судом як...
Чи є у вас відводи до складу суду? Повторюю ще раз запитання.
Тому, ну не перебивайте, я ж відповідаю.
Я не перебиваю, я задам вам конкретне питання, будь ласка, на нього конкретно відповідайте. Чи є у вас відводи складу суду? Оскільки вирішення цього питання, не вирішення цього питання ми не можемо далі по процесу працювати.
По суті питання, ви не є судом, але людина, людина, е,
У вас відводи є складу суду? Я прошу вас прямо відповісти на таке елементарне запитання, чи є у вас відводи до складу суду?
людина уповноважує вас, як агента Івано-Франківського апеляційного суду, захистити людину відповідно до статті п'ятдесят п'ятої.
Чи є у вас відводи до складу суду?
Я відповів.
Будь ласка.
Я відповів. Захистіть людину за належністю.
Чи є у вас відводи до складу суду?
На даному... Прошу?
Немає, я так розумію, відводів, так? Да?
Тобто ви можете відповісти прямо, немає у вас відводів.
Ну, він звертається, каже, що ми повинні захистити його права. Тобто відводів, да.
Він тільки що говорить, що ми ніхто. Тому і задаю питання вам, повторюю, можете прямо відповісти. Довіряєте складу суду чи не довіряєте?
Ви не є складом суду як система управління, ви не є.
Тобто у вас є відводи до складу суду?
На даний момент ви мене знов перебиваєте.
Я буду вас перебивати для того, щоб почути відповідь пряму на запитання.
Відповідаю.
Чи є у вас відводи до складу суду? Прошу вас відповісти конкретно, прямо, так чи ні?
Ви не є судом як системою управління, ви не є судом як установою і ви не є судом як колегією судом. Тому людина уповнова... відповідно до договору дев'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль чотири проголошує свою волю захистити людину. Крапка.
А навіщо ви звернулися тоді до цієї організації, як ви кажете, якщо ви не визнаєте, що це суд?
А тому е, по тій причині, що нема альтернативи і людина вимушена в цих умовах і до вас, як до агента юридичної особи Івано-Франківського апеляційного суду, звернутися в порядку п'ятдесят п'ятої статті Конституції України за захистом порушених прав і законних своїх інтересів.
Так от, оскільки ви звернулися, вирішили звернутися, ви маєте діяти по тому процесуальному кодексу, який прийнятий в державі, яким користується цей суд, який уповноважений, якому немає альтернативи. І ви маєте відповідати на запитання головуючого.
Тому людина каже, уповноважує захистити людину. Точка.
Я, я вважаю, що немає відводів.
Немає.
Так, да, ми прокурора дійсно звернулися, е, суд не вказує на обставини, які посвідчили про те, що
Мабуть, немає відводів. Ну, я вважаю, що немає, якщо прямо... Е, якісь клопотання до початку розгляду маєте?
Є.
склав суду.
Ви отримали е, Івано-Франківський апеляційний суд, юридична особа нуль п'ятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року за вхідним номером дев'яносто три шістдесят три отримала повідомлення заяви до скарги на бездіяльність керівника Івано-Франківської обласної прокуратури переказний вексель, як, в якому нав-, наведено, оскільки, е, компанію ГУ Н П Івано-Франківської області та компанію Івано-Франківська обласна прокуратура було визнато, е, факт прийняття норм Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод на користь Богдана Сергійовича Орла, тому, е, враховуючи вище наведене та безпосередньо на підставі статті п'ятдесят п'ятої, восьмої, дев'ятої Конституції України, статті першої, шостої, п'ятдесят третьої договору дев'яносто дев'ять п'ять тире нуль нуль чотири, кредитор повеліває захистити права кредитора і його законні інтереси та взаємодіяти на даному процесуальному етапі і в подальшому з Богданом Сергійовичем Орлом на підставі цього повеління. Автор бере до уваги, що невиконання цього повеління є додатковим доказом порушення зобов'язань держави перед людиною та кредитором.
Повернемось до питання. Е, чи є у вас клопотання до початку розгляду?
Так, це клопотання зареєстровано з-, е, на цьому процесуальному, е, етапі з Богданом Сергійовичем Орлом взаємодіяти як з людиною та кредитором відповідно до договору дев'ятсот дев'яносто п'ять тире нуль нуль чотири.
Про що? Чи маєте ви клопотання в межах кримінального процесуального кодексу?
Це в межах цього стосується кримінального процесуального.
Про що? Можете своїми словами сказати, щоб вас було зрозуміліше, про що це клопотання, що, що треба зробити?
Зрозуміли, що я не є фізична особа, а я є людина і кредитор, на, про, як, який, вчинивши належну процесуальну дію, має визнання людини і кредитора і взаємодіяти зі мною як з людиною. Того, що відповідно до першої статті Кримінального кодексу України забезпеченням виконання Кримінального кодексу є захист порушених свобод прав людини. Тому я є та людина, відповідно до Кримінального і Кримінального процесуального кодексу, взаємодіяти, захистити людину.
Так, про що клопотання? Як воно діяти в межах кримінального процесуального кодексу?
Повторюю ще раз, взаємоді-, взаємоді-,
Будь ласка, своїми словами скажіть, читати не потрібно, тому що ви сказали.
взаємодіяти зі мною як не з фізичною особою, як з людиною.
Тобто це яким чином?
Як з людиною. Належним чином.
Ну, він просить розглянути провадження
А.
Ну зачекайте, я, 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 я не можу зрозуміти, тому що ми взагалі з, з людиною не можемо взаємодіяти.
Я так розумію, у відповідності до вимог закону, посилаючись на законодавство.
У нас є особа, яка має процесуальний статус в процесі.
Процесуальні права людини.
Ну тоді залежно, що віддайте відписку, що ви з людиною не можете взаємодіяти і ви...
Ну, ви для нас сторона, ви розумієте? Як з людиною, якщо я з вами буду взаємодіяти, я маю заявити собі самовідвід. Бо я зна-, бо, значить, я з вами взаємодію, там десь маємо якісь договори, хтось перед, один перед одним має якісь зобов'язання.
Будь ласка.
Ну, у нас нема зобов'язання один перед одним.
У вас є зобов'язання переді мною відповідно до договору.
Який договор?
Міжнарод... Дивіться, я Конституцію визнаєте?
Ну так дійсно, ми, ми все, все законодавство визнаємо.
Ви... Ну, якщо ви визнаєте, восьма стаття Конституції є верховенство права, а стаття дев'ята чинність міжнародних договорів є обов'язковими.
Це не міжнародний договір, Конституція.
Від... Ні, перехід, яким чином взаємодіяти?
Можемо продовжити розгляд провадження, оскільки я так бачу, що будь-яких обставин, які б е, е, заважали нам продовжити розгляд провадження, відсутні.
Все за належністю.
Е, Можемо продовжити так, да?
Так, у нас
Продовжуйте захищати людину.
Добре. Сідайте, будь ласка, якщо
продовжуємо.
Мені зручно так.
е, ну, це ваш вибір.
Добре, також до початку апеляційного розгляду на адресу апеляційного суду надійшло клопотання прокурора про розгляд у відсутності прокурора. Ваша позиція з цього приводу яка?
Е, людина говорить, що відсутність е, про, е, особи, яка займає особливе становище і називає себе прокурором, своїми конклюдентними діями доказує і визнає обґрунтованість позовних вимог. Тому продовжуйте.
Чи можемо розпочинати відсутність?
Продовжуйте.
Можемо, так, я бачу, що ви не заперечуєте.
Розпочинаємо. Колегія суддів, порадившись на місці розглядати відсутність прокурора, він належним чином повідомлений, подав заяву про, заяву про розгляд провадження у його відсутності. Переходимо до розгляду. Доповідається місце скарг на судове рішення та вимоги апеляційної скарги ухвали слідчого судді Івано-Франківського міського суду від першого вересня двадцять п'ятого року було відмовлено в задоволенні скарги Орла Вадима Сергійовича на бездіяльність службової особи Івано-Франківської обласної прокуратури щодо невнесення відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань порядку статті двісті чотирнадцять Кримінального процесуального кодексу України. Слідчий суддя мотивував прийняте рішення тим, що заява Орла про вчинення кримінального правопорушення направлена для проведення перевірки і прийняття рішення до окружної прокуратури міста Івано-Франківська, тому слідчий суддя вважав, що дана скарга є передчасною та не підлягає е, до задоволення. Сторона в апеляційній скарзі просить скасувати ухвалу слідчого судді, зобов'язати уповноважену особу Івано-Франківської обласної прокуратури внести відомості про кримінальне правопорушення згідно його заяви до єдиного реєстру досудових розслідувань порядку статті двісті чотирнадцять ка пе ка України, зазначає, що уповноважена особа прокуратури не внесла відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань протягом двадцяти чотирьох годин після подання ним заяви про кримінальне правопорушення. Як того вимагає стаття двісті чотирнадцять ка пе ка. Пояснює, що подав заяву про вчинення кримінального правопорушення керівником закладу дошкільної освіти п'ятого садок номер сімдесят п'ять Львівської Івано-Франківської міської ради щодо його сина Орла саме дискримінація дитини, зловживання влади, невиконання обов'язку реалізувати право дитини на дошкільну освіту. Стверджую, що не отримав належним чином відповіді від прокуратури на свої заяви та повідомлення про злочин. Вважаю, що слідчий суддя неправильно застосував процесуальні норми, не врахував його права, які закріплені Конституцією України та міжнародним правом. Будь ласка, вам надається слово на підтримання вашої апеляційної скарги. Слухаємо вас уважно.
Для протокола позовні вимоги підтримую повністю. Скасувати документ з назвою «Ухвала іменем України» від першого вересня двадцять п'ятого року по справі триста сорок чотири дріб п'ятнадцять нуль тридцять сім дріб двадцять п'ять, виходячи з наступного. Перше. Жодним чином і жодним словом в документі з назвою «Ухвала іменем України» від першого вересня двадцять п'ятого року по справі триста сорок чотири п'ятнадцять нуль тридцять сім двадцять п'ять особа Пастернак І А, яка називає себе слідчим суддею, не заперечила по суті обґрунтування заявних вимог, а тільки зазначила виключно і тільки нібито на передчасність подання скарги на бездіяльність керівника Івано-Франківської обласної прокуратури. По-друге, автор у скарзі на бездіяльність керівника Івано-Франківської обласної прокуратури оскаржував не рішення слідчого дізнавача або прокурора, оформлене листом чи або постановою, строк подання скарги, який визначено і починається з дня отримання автором копії такого листа чи або постанови. По-третє, автор у скарзі на бездіяльність керівника Івано-Франківської обласної прокуратури оскаржував саме бездіяльність слідчого, дізнавача або прокуратури, строк подання якої визначено протягом десяти днів з дня моменту вчинення, вчинення такої бездіяльності. По-четверте, автор у скарзі на бездіяльність керівника Івано-Франківської обласної прокуратури оскаржував бездіяльність слідчого, дізнавача або прокурора в порядку статті двісті чотирнадцятої ка пе ка України, відповідно до якої слідчий або прокурор, але не пізніше, невідкладно, не пізніше двадцять чотири години після поданої заяви повідомлення про вчинення кримінального правопорушення або після самостійного виявлення з будь-якого джерела обставин, мо-, що можуть свідчити про вчинення кримінального правопорушення, зобов'язаний внести відповідні відомості до Є Ер Де Ер та розпочати, е, судове розслідування. По-п'яте, автор не отримав належним чином будь-яких листів, рішень чи постанов від службових осіб компанії Івано-Франківська обласна прокуратура на отримане ними двадцять п'ятого серпня двадцять п'ятого року повідомлення про скоєний злочин, вихідний номер від дві тисячі двадцять п'ятого серпня місяці двадцять третього дня, що могли б бути підтверджені доставкою служби поштового зв'язку рекомендованих поштових відправлень та описів, вкладені в них, що саме було направлено. Оскільки службова особа органів прокуратури компанії Івано-Франківська обласна прокуратура повідомлення про скоєний злочин, переказний вексель, вхідний номер двадцять двадцять п'ять нуль вісім двадцять три від дві тисячі двадцять п'ятого року серпня місяця двадцять третього дня отримала двадцять п'ятого серпня, то слідчий, дізнавач, прокурор мали обов'язки невідкладно, але не пізніше двадцять чотири години, тобто не пізніше двадцять шостого серпня, і були зобов'язані і зобов'язані внести відомості до Є Ер Де Ер. Беручи до уваги статтю двісті чотирнадцять, термін виконання, е, зобов'язань і покладених обов'язків Полягає у внесенні відомостей в Є Р Д Р та розпочати розслідування, був цей термін до двадцять шостого серпня включно. Беручи до уваги статтю триста три і статтю триста чотири К П К, строк подання автором скарги на бездіяльність почався з двадцять сьомого, двадцять п'ятого, двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і закінчується п'ятим вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Враховуючи вище наведену кожну обставину і об-, е, обґрунтовану обставину і зазначений факт, кожен зокрема, а також разом взяті всі обставини разом, поза розумним сумнівом можна дійти висновку, що автор своєчасно і, головне, не передчасно двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року звернувся відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Конституції України за гарантованим судовим захистом порушених його і його дитини прав та законних інтересів, а особа Пастернак І А, яка називає себе слідчим суддею компанії Івано-Франківський міський суд Івано-Франківської області, неправильно застосувала строки подання скарги на бездіяльність службової особи органів прокуратури, чим порушила норми процесуального права і К П К, що є обґрунтованою обставиною скасування документу з назвою Івано-Франк-, е, ухвала іменем України від першого серпня двадцять п'ятого року в компанії Івано-Франківський міський суд Івано-Франківської області по справі триста сорок чотири п'ятнадцять нуль тридцять сім дріб двадцять п'ять в апеляційному порядку та підставою винесення ухвали, якою визнати бездіяльність службової особи органів прокуратури компанії Івано-Франківська обласна прокуратура протиправною та зобов'язати службову особу Івано-Франківської обласної прокуратури внести до єдиного реєстру досудових розслідувань отримане двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року повідомлення про скоєний злочин, переказний вексель вихідний номер двадцять двадцять п'ять нуль вісім двадцять три від дві тисячі двадцять п'ятого року серпня місяця двадцять третього дня в порядку статті двісті чотирнадцять К П К України та почати досудове розслідування.
Все сказали, що бажали.
Ну, на даний момент так.
Є немає питань. Чи маєте якісь доповнення, клопотання?
Е, Доповнення: застосувати максимум праву справедливості, яка говорить, що навіть якщо форма порушена, суть збережена.
Якщо більше немає доповнень, можемо переходити до судових дебатів. Будь ласка, у нас слово дебати на апеляційній.
Е, людина, кредитор, е, підтримує свої позовні заяви і порушені, е, щодо захисту порушених прав і інтересів і, е, підтримує і, е, проголошує волю скасувати цей документ, який оскаржується, і винес-, е, від першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року і винести нову ухвалу, якою визнати бездіяльність службової особи органів прокуратури компанії Івано-Франківська обласна прокуратура протиправною та зобов'язати службову особу Івано-Франківської обласної прокуратури внести до єдиного реєстру досудових розслідувань отримане двадцять п'ятого два-, се-, серпня дві тисячі двадцять п'ятого року повідомлення про скоєний злочин, переказний вексель, вихідний номер двадцять двадцять п'ять нуль вісім двадцять три від дві тисячі двадцять п'ятого року серпня місяця двадцять третього дня в порядку статті двісті чотирнадцять К П К України та почати досудове розслідування.
Все сказали, що казали.
На даний момент так.
Коли судді видаляється на нарадчу кімнату.